Всім привіт! Підписникам каналу привіт, гостям каналу привіт. Велика дяка нашим воїнам за те, що боронять нашу землю. Так, це не ремонт. Це просто мені написали в коментарях, що треба доробити деякі моменти, щоб працювало довго. Відкрутив тута, відкрутив тута. Оцей шток не повинен крутитися. Він крутиться. Тут є шестигранничок. Треба витягти стопорне кільце, витягнути палець, зняти оцю спочатку голову, відкрутити дві трубочки. Ось очки є голова. Вона тут в гарному стані. Просто так. Масло є. Ну, воно чисте, просто чомусь на камері воно нове, я ще не встиг ним покористуватися. Отаке тут все воно зроблено. Потрошку буду знімати і показувати, як то все робиться. Так, знімаю далі. Знімаю таке штопорне кільце. І треба витягнути оцей палець. Хто розбирав скутери, той повинен розуміти, тут нічого тяжкого немає. З того боку теж кільце, але це кільце воно якось трималося на сопликах. Ну, так є, я як бачу, так вам і говорю. Добре, зараз поставлю на паузу, витягую цей палець. Продовжуємо далі. Ось очки. Витягаємо палець. І ось очки цей шестигранничок, який треба закрутити і посадити на фіксатор різьби. Ось така ситуація. Тут немає ні подшипників, нічого, ні конусних, просто все підігнано, сам палець підігнаний плотненько до самого цього колінвальчика. Так, закручую фіксатор різьби і там далі дозніму. Так, продовжуємо далі. Отак це виглядає. Зараз, бо в мене освітлення погане тут. Ось такий шток, ось болтик, а ось очки, там резиночка стоїть, і оце треба розкрутити. Потім сюди залити фіксатор різьби червоного, синього і закрутити оцей болтик, щоб все стало на місце. І оці кільця, стопорні кільця, їх треба трохи розширити, тому що вони слабенько сидять в своїх Оцих посадочних містах. Це просто, можна так сказати, ТО. Ну, у мене колись було таке на скутері, вискочило оце кільце і пописало мені саму голову. І то велика проблема. Тому просто взяти, розібрати, щоб зробити ТО, але нічого в той час не поламати, тому що, ну, поламати можна що хочеш. Получається, сьогодні я це вже не зроблю, тому що в мене немає фіксатора різьби. Для мене, для вас це пройде буквально декілька секунд, а для мене це буде практично 12 годин. Тому все буду промазувати, показувати і надалі зніму. Дякую за увагу. З колосочки є болтик, да? Ось він. Але в нього маленька шапочка, нібито як. Щоби поставити, можливо, більшу, з більшою шапкою, або поставити якусь шайбу, бо воно якби вроді би і тримається, але, ну, чим буде більша шайба, тим лучше прилягання буде. Тут іде така резиночка, отакий болтичок, і він закручується в цей шток. Але головка така маленька, може її поставити більшу. Поїхали далі. Для вас пройшло декілька хвилин або декілька секунд, а для мене пройшло то вже другий день. Так, що було зроблено? Ось очки поставлена шайбочка. Зараз одну хвилиночку покажу. Ось очки отут. Ось. Стоїть шайбочка, підперте все болтиком, щоб краще трималось. Тепер нічого не крутиться і нічого не... Нема ніякого шату. Було посаджено це на отакий лактайт. Він синій чи голубий. Так, були трошки розширені ці кільця для того, щоб добре було штопорилося. Тепер складаємо все назад. Зараз беремо голову. Тут є два таких штифтики, щоб їх не загубити. Ложимо сюди. Так. Обережно. Все змащене. І засовуємо обережно, не шкарябуючи голову. Все помаленько сюди заходить. Так. Так, так, отак. Все є. Ось так це виглядає. Ставимо Пальці, штифтики, щось таке. Ставимо оцю штучку, мембранка. Шатун ставимо на як його, на колінвалчик маленький. І далі продовжимо. Продовжуємо далі. Головне запам'ятати, як що було. Так, беремо ось очки циферками, ставимо до двигуна. Тобто цей бік. Так, ставимо паузу. Так, продовжуємо далі. Тут не забуваємо поставити паранітову прокладочку. І все на місце, промазати гарненько, щоб все було в маслові. Так, потім йдуть такі два болти, вони ставляються ось сюди. Давайте. Тому так. Так, ось очки є відстійні камери. Так вони виглядають. Зараз одну хвилиночку. Для удобства. Ось. Закручувати їх не потрібно відразу. Зараз одну хвилиночку. Зараз промажемо лактайчиком. Коротше, щоб відео було меншим, намазуємо лактайчиком, ставимо і не наживляємо сильно, просто щоб трималося. Продовжуємо далі. Так, тепер ставимо все, просто підтягнув, щоб воно трималося. Тепер ставимо головку охолодження. Обережно, коли будете знімати, або не вирвіть електронний градусник. Ставимо все назад, все змащуємо. Так, плотненько так заходить. Зараз пройдемо цей етап. Тут прокладочка знизу паранітова є. Ставимо. Отак. Є. Все повинно стати на свої місця. Є. Є. Все супер. Є у нас ось очки шпилечки, можна ними підрегулювати, щоб все стало на свої місця. Давайте тут. Тут теж все стало на свої місця. Це вже закрутимо, коли буде верхня частина. Так, зараз я поставлю шланги. Спочатку треба трошки підтягнути, щоб поставити оці всі шланги, щоб потім не йшло все на перекосяк. Так, поїхали далі. Відкручуємо клапанець оцей. Тут багато вологи. Це все треба перечистити.
Коротше, витягнути треба, все перечистити, перетерти, а потім змастити, щоб все було в масляній плівочці. Потім, получається, ось очки, перчаточки, є дві резиночки, вони повинні бути змащені. Не сильно все, щоб така масляна плівочка була і все. Потім переберу цю штукенцію і зверху ложимо на оцю головку охолодження. Так, поїхали далі. Получається, що? Получається, на пальці трохи капну маслічка. Все синтетика чиста, без всяких домішок. Чи домішок кажу. Все, коротше, синтетика. Так, пружиночку ми беремо теж. Так, використовую такі ушка. Потер, потер на руки трохи, щоб воно було просто в масляній плівці, щоб нічого не ржавіло, не виходило потім з ладу. Так, ставимо сюди. Так, тут ось очки. Подивіться, який мусор. Мусор, мусор. Зараз беремо чисту частину, протираємо все, щоб ви бачили. Затискати без фанатизму, без всяких туалетний папір або рушники паперові дуже підходять гарно для такої роботи. Не тряпки, а іменно взяти це паперові рушники. Так. Потім все перемазуємо, все перемазуємо, щоб чисто була плівка. Все ставите це все назад і закручуєте. Сюди можна ставити манометр. Так, продовжуємо трошки далі. Пауза. Так, поїхали далі. Зробив обтяжечку невеличку. Тут, тут затягнув нормально, тут затягнув нижче теж нормально. Тепер беремо ключик, шестигранничок. Класно, коли шестиграннички з таким яблучком, да? Тому що ти накося можеш в будь-який бік поставити, ну, дуже суперезно і вдобно. Так, від руки прокручуємо навхрест. Все навхрест, щоб все було нормально. Тут клапанець я затягнув, цю не відкручував. Можливо, зараз треба буде відкрутити. Беремо ключик, трубочку чи ще щось. І так, ну, без фанатизму. Там, де паронітова прокладочка. Отак. Якщо трошки потім прослабиться, то можна буде докрутити, тому що можна скрутити голову. Шпильці.
Динамометричного ключа в мене поки немає, але думаю, колись буде. Так, все. Тут оці ось очки болти позакручував, все нормально. Так, зараз позакручую ущільнювальні ці гаєчки. Перед тим, як їх закручувати, я змастив їх буквально крапельку мастилом, щоб вони сіли в свої посадочні місця, щоб не йшло метал по металу в суху. Так, в принципі, є такі моменти. Зараз попротягую, підключимо і подивимося, що вийшло. Так, поїхали далі. Так, і ще такий момент. Не забудьте поставити термометр електронний і під'єднати оцю всю проводочку. Зараз під'єднаю і будемо підключати. Так, ну що, перший запуск. <clears throat> Не знаю. Маю надію, що буде працювати. Нібито все склав. Зараз, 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 зараз. Включимо. Та йолки-палки. Так, все включилось, 23 градуси. Давайте почнемо з 200. У мене десятками. Ой, аж злякався. 205, 204. Ну, не шипить ніде. Можливо, із-за того, що були змазані оці конектори, да, можна так сказати, гаєчки ці. Вони там такі конусні, все стало на своє місце. Зараз дам ще 300 атмосфер. І плюс, що хотів ще сказати? Що ще хотів сказати? Ой, що хотів сказати? А, добре, охолодження. Охолодження є така штука, як фен для барбекю. Получається, там така штучка 12 на 12 см, так видіть на ліжці, їх багато. Поставити в цей бік, у нього дуже сильний потік повітря, який буде обдувати голову для того, щоб забирати, ну, вона вже трошки нагрілась, щоб забирати лишнє тепло від голови, і плюс ще буде ж водяне охолодження. Так, зараз ставлю 300. Подивимось, чи буде щось змінюватись. Так, 300. А, не включиться, потрібно спустити.
Ну да, ось очки є волога. Так, спустили. Ну от воно інколи стоїть, а інколи спускається. Ну, в принципі, 300 накачав, просто взяв. На що мені, щоб тримався сам тиск в компресорі. Мені головне, щоб тримався в балоні, не в балоні, а в колбі. Тому отак. Все працює, все супер. Давайте ще раз попробуємо. Спускаємо. Вологи трошки є. Все, спустили. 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 Так, є. А, нагрілась уже. Так. Чи контакт поганий, чи на кнопку погано. Якщо спускати, то можна зробити таке з мила растворчик такий, просто зверху промазати, може де дізнатися, де воно. Ой, голова вже гаряча, все, 50 градусів, більше не буду. Ну, тримається, 290, воно тримає, десь, можливо, трошки я потім попідтягую, щоб все було нормально. Так що працює. Рекомендую цей компресор. Я думаю, що взяти, перебрати, то не є великою проблемою. Да, ви можете сказати, що ти туди поліз? Перве, це Китай. Крути не крути, а все рівно, тим паче, хлопці посовітували, які знаючі в цьому ділі. Дякую Ігорові особисто і всім іншим, ті, які дали мені гарну пораду. Ви знаєте, ось, можна теж сказати: о, купив компресор, чого ти туди лазиш, на що воно треба, за такі гроші і тому подібне. Але якщо ви хочете купити дійсно гарний компресор, це компресор Hill. Він один єдиний, да, є інші, але це є іменитий бренд, і вони також в мене був насос, який гарно працює, працював. І я вам скажу, що, ну, Той компресор стоїть 1800 доларів. Ну, не кожен собі може дозволити і не кожному воно потрібно. А ви купили там кожен за свої гроші отакий компресор, він має гарні відгуки, даю гарний відгук від себе, якість дійсно класна. Ну, я ще покачаю, я ще повністю його поюзаю і подивлюсь, як він себе веде. Тому свої доработки, які будуть, я ще буду показувати вам, що роблю. Я більш доробляти не буду, просто мені треба зробити гарне охолодження. Якщо буде гарне охолодження в цьому компресорі, воно буде служити довго і нудно. Тому всім гарного дня. На цьому відео закінчується. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, покажу, розкажу. Тому отаке було обслуговування, воно не тяжке, воно не є яким-то непідйомним. Якщо ви розумієте, що ви не зможете то все зробити, краще віддайте майстрові. Не беріться, не робіть, тому що наробите біди, просто прийдеться потім точити, коротше, вкладення і тому подібне. Гарного дня, мирного неба і всього найкращого. І гарних пострілів!